У суді міста Знам'янка Кіровоградської області обрали запобіжний захід військовому, якого Кропивницька спеціалізована прокуратура у сфері оборони затримала сьомого квітня. Підозрюють у зберіганні і продажі зброї, розповів прокурор Олег Кошовий. Просив суд на час слідства тримати підозрюваного під вартою.
Задокументовано два факти збуту вогнепальної зброї. Здійснив цивільній особі збут першого разу обрізу гвинтівки Маузер дев'яносто вісім за три тисячі гривень. Це відбулося двадцять дев'ятого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року. Іншого, з сьомого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року було задокументовано збут вогнепальної зброї, саме автомату Калашникова А К дванадцять російського виробництва, п'ятдесят три набої, предмети були схожі, зафіксовано, а також вилучено предмет, схожий на гранату. Збув за тисячу п'ятсот доларів в еквіваленті.
Підозрюваний попросив не показувати його обличчя і називати прізвище з міркувань безпеки, бо планує повернутись на службу. Підозру прокоментував так.
Вину визнаю, ну, скажімо так, я не хотів збувати ту зброю, я її привіз як трофей, ну, говорю так, як є, і зберігав її дуже довго. Ну, я не хотів її продавати, тому що ну, дуже для особистого захисту, я, ну, у нас війна. Я не знаю, що буде завтра, знаєте. І, ну, а тоді так склалося, що я в лікарні. Так як я не отримую тимчасово призупинене грошове забезпечення моєї військової частини, у мене не було грошей, ну і я, я вирішив йому все ж таки, все ж таки збути. Так як раніше він цікавився, там, говорив, що він там, ну, на рибалку там просив, як я військовий, там, там як гранату, давай риби там, ну, половимо, ну таке.
Угу.
І я десь пробалакався, кажу, так кажу, воно є, ну, хочеш, кажу, забирай. Потім вже, коли затримали, знаєте, ну, так, я визнав, що це несе загрозу суспільству.
Угу.
І, ну, я не хотів її продавати, я кажу так, ну, але обставини.
Захисник Олександр Урсаленко підозру вважає необґрунтованою.
Оберіть, будь ласка, моєму підзахисному домашній арешт. Нехай він долічиться і їде, якщо буде висновок медичний, нехай він їде нас захищає, поки він ще хоче це робити. Приїхав з зони бойових дій з автоматом, чотири місяці він у нього був, потім провели комплекс заходів таких сумасшедших, що вилучили автомат і де він дівся, ніхто не знає.
Вислухавши всіх, суддя ухвалила рішення.
Застосувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят днів до п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Визначити розмір застави у тридцять прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що складає дев'яносто тисяч вісімсот сорок гривень.
За словами адвоката, шукатимуть гроші, щоб заставу внести. Підозрюваний сказав, грошей на заставу немає.
Немає можливості, не знаю, може, може до батьків буду звертатися, щось буду Щось буду вирішати.
Зі слів прокурора, рішення суду оскаржувати не планують. У разі доведення вини підозрюваному загрожує позбавлення волі від трьох до семи років. Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.